Привіт усім, хто не спав, плакав і видихав із полегшенням разом зі мною. Ви вже знаєте, про що піде мова. Ми щойно пережили епічний, по-справжньому світлий і, смію стверджувати, ідеальний фінал історії Дарини та Романа. І знаєте що? Я досі не можу відійти. Це був не просто хеппі-енд, це була терапія для душі. Завершення, яке поставило жирну, але неймовірно теплу крапку після всіх випробувань, болю та несправедливості, які вони пережили. Заваріть собі чаю, беріть носові хустинки, якщо ще лишилися сльози. Сьогодні ми розбираємо кожну секунду цього фіналу і, звісно, мріємо про другий сезон. Давайте будемо чесними. Ми бачили, як їх ламало, як обставини та злість розводили їх, як здавалося, що надії немає. Але те, що ми отримали в останніх хвилинах, це справжнє свідчення сили. Сили справжнього, дорослого кохання, яке не просто існує, а бореться. Фінал, всупереч очікуванням, не став черговою драмою чи карколомним сюжетним поворотом. Він став тихою гаванню. Дарина та Роман пройшли крізь вогонь, воду і, найголовніше, крізь інтриги та непорозуміння. Нарешті знайшли своє довгоочікуване щастя. Це не було вибухове, пристрасне примирення під дощем. Ні. Це була глибока, затишна гармонія двох людей, які обрали один одного свідомо, з усіма шрамами та досвідом. Вони довели, що справжнє кохання – це не відсутність проблем, а здатність пережити проблеми разом, тримаючись за руки. І тут ми підходимо до сцени, яка змусила нас аплодувати, плакати і, можливо, навіть кричати на екран. Завершальна сцена. Це був справжній подарунок творців. Дарина, її очі, її усмішка. Це було настільки щиро, що пробивало захист. Новина про другу дитину – це не просто сюжетний хід, це символ. Символ нового початку, продовження роду, повного відновлення їхньої родини. Перша дитина була, можливо, випробуванням і подарунком. Друга ж дитина – це свідомий вибір, це віра в їхнє спільне майбутнє. Це підтвердження, що їхній дім знову наповнений не лише миром, але й життям. Цей момент став тією самою кульмінацією всієї історії, що подарувала нам, глядачам, непереборне відчуття гармонії та віри. Віри в те, що справжнє кохання здатне подолати взагалі все.
І тому соцмережі буквально вибухнули. Глядачі не просто задоволені, вони називають цей фінал ідеальним завершенням. Дякуємо творцям за цю емоційну щирість і теплоту, з якою вони розповіли цю історію. І ось ми стоїмо перед дилемою. З одного боку, історія завершена ідеально. Світло, тепло, дитина на підході, серце спокійне. З іншого боку, це ж Дарина і Роман. Їхні життя ніколи не були простими. Нам показали щастя, але життєвий шлях лише починається. Насправді це не просто хеппі-енд. Це ідеально замаскований відкритий фінал. Що буде далі? Наскільки складно буде їм поєднати батьківство двох дітей із відновленням стосунків на новому рівні? Чи всі старі вороги справді зникли? Я вважаю, що така історія, яка торкнулася стількох душевних струн, просто не може закінчитися однією сценою з позитивним тестом на вагітність. Вона заслуговує на продовження. Якщо творці, які подарували нам таке диво, зважаться на другий сезон, у ньому не має бути повторення старих помилок. Це має бути історія про зріле кохання, нові виклики та сімейне зростання. Який може бути другий сезон? Давайте трішки пофантазуємо. Дарина переживає складну вагітність, а Роман намагається бути ідеальним чоловіком і батьком. Його постійне бажання захистити може призвести до емоційного тиску на Дарину. Чи не почне він обмежувати її у власній реалізації – робота, хобі, навіть із найкращих намірів? Тут криється глибока психологічна драма зрілого стосунку. Роман отримує надзвичайно привабливу, але дуже віддалену пропозицію по роботі. Це змушує Дарину вирішувати, чи варто переїжджати і знову жертвувати своєю кар'єрою заради чоловіка, чи Роман може пожертвувати амбіціями заради сім'ї. Це сучасний конфлікт, який заслуговує на екранізацію. Також можливі нові персонажі-спокусники. Не обов'язково злі. У життя Романа чи Дарини приходить симпатична, розумна людина, яка не намагається їх розлучити, але просто пропонує альтернативний легкий шлях – дружній, професійний, емоційний. Це змушує Дарину та Романа щодня боротися не з ворогом, а з рутиною та спокусою легкості, щоб обрати свій шлях знову і знову. Сім'я занадто ідеальна. Сусіди, друзі, колеги заздрять і починають поширювати плітки або влаштовувати дрібні пастки, які підривають довіру Романа та Дарини до оточення, але не один до одного.
Нам потрібен потужний, але не драматичний фінал. Наприклад, Дарина народжує, вся родина в зборі. У цей момент вони приймають спільне рішення щодо тієї самої віддаленої роботи Романа, що доводить, що справжнє партнерство – це коли рішення приймаються разом, але, а не коли один жертвує заради іншого. Цей фінал подарував нам усе, що ми могли очікувати, і навіть більше. Він став тим світлим променем, який так необхідний у наш час. Ми дякуємо за щирість, за теплоту, за віру в кохання. А тепер, шановні творці, ви бачите реакцію? Ви бачите, як ми любимо Дарину та Романа? Дайте нам другий сезон. Нехай це буде історія не про виживання, а про розквіт. А що думаєте ви, шановні глядачі? Яка ваша улюблена сцена фіналу? І яку теорію другого сезону ви пропонуєте? Пишіть у коментарях. Лайк, підписка і до нових зустрічей!